В нас так само є лазерне видалення волосся. Прикол в тому, що там так само цей меланометр, який вимірює склад вашої шкіри, і ці параметри ви вносите, і тому всі, кому боліло і пекло на всіх апаратах світу найдорожчих, в нас виявився не найдорожчий, але взагалі не болючий абсолютно і дуже ефективний.
Не пече, да. Да.
Але я не спеціаліст, який робить лазерне видалення волосся. В нас є спеціаліст. І я, якщо бачу, що є показання, якщо бачу, що є проблема, запитую в людини, чи хоче вона з цим розібратися. І якщо так, в нас окремий документ щодо цієї процедури, в якому прописані всі моменти, які ви повинні знати, не знати, бачити, не бачити. Окремі особливості, бо якщо це, наприклад, лазерне видалення, є питання щодо дерматологічних захворювань в анамнезі, типу себорейного дерматиту, псоріазу, прочих історій. Предметна людина, яка робить конкретно цю процедуру, яка вам про все це розповідає, яка вам дає цей документ прочитати, яка вас ознайомить повністю і проведе вам чудово цю процедуру, ви будете мати класний результат.